Наприкінці тижня світ відзначатиме День водних ресурсів, проголошений Генеральною асамблеєю ООН. Тож у переддень свята води ми запросили до нас у студію виконуючого обов'язки начальника регіонального офісу водних ресурсів річки Рось Максима Полякова. Доброго дня, пане Максим.
Доброго дня, всіх вітаю з прийдешнім днем.
І ми вас вітаємо у студії. Минулого разу ви говорили з моєю колегою восени, і ви говорили про стан річки Рось і про заходи, які ви плануєте впровадити для покращення її стану. Чи можете сьогодні розказати, що вам вдалося?
Так, я думаю, що нам вже за цей період вдалося не так вже і мало. Ми провели ряд нарад, в тому числі і з залученням заступника міністра на місцях. В Богуславі була проведена нарада в листопаді наприкінці по річці Рось. В Житомирі Міністерство екології проводило наради, яка, ну, і підсумки цих нарад виплили в те, що Державна екологічна інспекція провела шістдесят чотири перевірки суб'єктів, які найбільше є забруднювачами річки Рось. Було вжито достатньо заходів щодо покарання порушників. Це всі бачили, тобто Державна екологічна інспекція відпрацювала. До того ж, нами, регіональним офісом, було створено ряд комісій на містах, в кожній О Т Г, для того, щоб провести детальне обстеження всіх водних об'єктів, які перебувають в зоні діяльності конкретного О Т Г. Що це нам дозволить? Це нам дозволить, по-перше, визначити об'єкт водний, в якому він стані, яких заходів додаткових він потребує. В чому тут проблема, так би мовити, виявилася? Тому що О Т Г вони відносно створені не так вже і давно. І на балансі водні об'єкти не перебувають більшість. Як це виявилось? Що раніше земельні ділянки вони були за межами О Т Г, після адміністративної реформи всі ці водні об'єкти були передані. От. І для того, щоб визначити необхідний об'єм, як я в тому минулому році розповідав щодо ліквідації цих водних об'єктів, така робота зараз і проводиться. Це це покращить після, після завершення, це, по-перше, дасть нам змогу провести нормальний аналіз і покращити стан річки в цілому в басейні, в тому числі в нашому місті.
Ви говорите про таку велику кількість нарад, а скажіть, будь ласка, чому їх проводили в таких різних містах, на що це впливає наша така взаємодія?
Взаємодія, тому що це у нас басейн такий великий. В басейн у нас входить і Житомирська, і Вінницька, і Київська, і Черкаська область. І ми хотіли якнайбільше почути кожного. В кожній області, у кожного свої проблеми, всі питання, зробити повний аналіз, і потім вже був відпрацьований комплексний план дій <clears throat> за підсумками цих нарад.
Який дасть змогу вирішити питання кожного О Т Г, кожної області.
А отак по цьому плану, то які конкретно дії ви вже там запровадили або розпочали запроваджувати? Що конкретно ми можемо побачити?
Що конкретно? Ну, по-перше, це конкретні проекти. Був розроблений проект Кабінету міністрів України з відповідними заходами, який вже проходить ну, цю експертизу Кабміна і проходить щодо можливості його фінансування. Кожен заход потрібен фінансуватися. В тому же, в тому же плані є і ті заходи, які також щойно я відповів вам. Це в першу чергу дає змогу нам визначити перелік тих водних об'єктів, які необхідно ліквідувати. Ми тоді попередньо визначали ці об'єкти, а зараз ми вже конкретно можемо з актом відповідним, з органом місцевого самоврядування погодити, провести таку роботу і покращити стан. Тобто вже документальна робота, вона ведеться, да, вона не така швидка, як, ну, як би всім хотілося, але для початку треба зробити таку е, фахівну роботу з документами, щоб потім вже е, це виплилося в конкретні дії.
А можете так трошки, можливо, привідкрити завісу? Як на вашу думку, коли відбудеться от перша ліквідація такого ставка?
Я думаю, що ми в першій половині зробимо вже до кінця визначено всі перелік всіх об'єктів з відповідними актами, замовимо перші, перші проекти, тобто повинна бути спочатку визначений об'єкт, потім виготовлений проєкт на ліквідацію, і потім вже воно повинно профінансовано, бути профінансовано. Якщо у нас буде така змога, то ми наприкінці вже виготовимо проєкти, затвердимо і з наступного року, можливо, ми, якщо буде нормальне фінансування і ну, все буде добре в нашій країні, то ми вже почнемо таку роботу.
А що взагалі найбільш негативно впливає на стан нашої річки Рось?
Це забруднювачі, тобто ще я хотів додати, щоб боротися з забруднювачами, розроблено Держводагентством, Міністерством екології план управління річковим басейном, який зараз проходить громадське обговорення. Там є перелік заходів, які будуть фінансуватися за рахунок держави, за рахунок інвесторів, за рахунок Європейського Союзу, ну це так передбачено законодавством. І забруднювачі, такі як Білоцерківвода або там інші водоканали, які
А можна у вас одразу в цьому контексті тоді уточнити? То це забруднювачі зазвичай якісь там більше люди, чи, можливо, більше установи, які там скидають в річку якісь відходи?
Це якщо так ну, це якщо так порахувати, це комплекс. Тому що, наприклад, є такі села, там три тисячі, так, більше трьох тисяч, які по законодавству повинні мати централізовану каналізацію, вони її не мають. Звісно, що вон, більшість людей, які живуть біля річки, вони скидають її напряму е, свої стоки в річку. І
А чи були випадки, коли штрафували або людей, або, можливо, якісь компанії, які таким займаються?
так, звісно, от при перевірці Державної екологічної інспекції це довели, що були виявлені випадки е, таких порушників, були завищені забруднювання в басейні. І плюс, ну, розумієте, теж неможливо перевірити кожну людину. Це тим більше, що військовий стан, є певні правові обмеження до цього. Тому потрібно комплексно підходити до проблеми. Я думаю, що якщо ми проведемо такі заходи, які передбачені ПУРБом, і вони будуть за, ну, реалізовані, як повинно бути, так, встановлені нормальне обладнання, зроблені нормально очисні споруди, тоді ми достигнемо реально якихось тих таких, що ми побачимо оком, що річка стане краще. От. Штрафи це таке, це повинно бути, але якщо ну, немає коштів на те, щоб зробити нормальне обладнання, закупити так, тими споживачами, ну, тобто тими користувачами, то воно ж нічого не дасть.
А з початку року в нас були якісь штрафи на підприємства або на якісь там населені пункти, або на людей конкретно?
Да, ну, я думаю, що є, ну просто що я не повноважений це казати, це е, ну, компетенція Державної екологічної інспекції накладати штрафи. У мене такої інформації просто немає. Але ну, ті дані, які були з, з, іменно, ну, надані Державною екологічною інспекцією, так, то такі випадки були.
А чи налагодили ви роботу з органами місцевого самоврядування стосовно догляду там місцевості?
Так, ми в кожній громаді, як я вже казав, створили відповідну комісію, в якій є наш представник в кожній комісії. Ми проводимо ці зараз оглядові роботи, складаємо відповідні акти на кожен водний об'єкт, визначаємо, яка там прибережно-захисна смуга, в якому стані гідротехнічна споруда, яка наповненість цього водного об'єкту. Що і комісія робить висновки, чи ліквідувати цей водний об'єкт, чи зробити його експлуатаційні роботи, якийсь капітальний ремонт потребує, або наповнення, або паспортизації потребує. І,
І це все впливатиме на відновлення нашої притоки?
і так, це все буде впливати, тому що у нас зменшиться, можливо, плесо водне, зменшиться випаровуваність в кінці кінців, зменшиться фільтрація, збільшиться проточність води.
А можете розказати, як з приходом весни в нас змінився стан річки в плані, який її рівень?
От водність завжди збільшується, я що можу сказати, навесні. Хоча раніше це було водність, звісно, ну, роки, коли там десять-двадцять років водність була, звісно, що більше. Зараз, оскільки зима, вона така м'яка, снегозапаси маленькі, за інформацією гідромету, у нас в осінній період, наприклад, випало сто тринадцять, ну, опадів випало сто тринадцять міліметрів, так, але разом з тим продовжувало утримуватись водність значно нижче за норму, лише шістнадцять відсотків. Тобто це такі показники, що нам не дають змогу тримати таку водність велику. Я вважаю, що ну як, все одно за цей період зимовий ми набрали водосховище, яке у нас є на річці Рось і в басейні, майже на сто відсотків. Тобто це дасть змогу, я думаю, осінньо-літній період пройти дуже вдало.
А чи варто нам боятися паводків?
Ні, паводків, я думаю, що не буде, ми вже це аналізували, немає таких запасів снігу, тому такого, що може буде, вийде вода, як завжди, на заплаву, але то є природній процес.
А як, на вашу думку, чи достатньо робить міська влада для збереження екологічного стану річки Рось, для її покращення, можливо?
Ну, це нам було обговорено це питання з міською, з міською радою, і міська рада виділила гроші на проєкт річки Протоки, вона така зрегульована, вона в поганому стані, і ми в цьому році будемо розробляти проєкт її розчистки, її відновлення від початку до об'їзної дороги Одеської, що дасть змогу не як раніше там частково її розробляти, а в цілому провести оцінку впливу на довкілля цього проєкту, зробити, зробити всі висновки і потім вже її провести відновлення. Я думаю, що це дасть і ці такі роботи нам дадуть змогу покращити стан і річки Рось.
І останнє питання, яке я вам сьогодні поставлю, це стосовно забудов. Ну, наскільки нормально, що наша прибережна зона забудовується і як це впливає на наше довкілля?
Ну, звісно, що було би краще, коли всі забудови були б <laughs> зроблені так, щоб було дотримані всі вимоги законодавства чинного. Це і водний кодекс, і норми П З С, природозахисних смуг, які встановлені. Просто що у нас ну, є такі, є багато порушень.
А зараз так не відбувається?
Повинні бути проекти прибережно-захисних смуг в місті. Вони встановлюють не, не тільки так, є таке, що просто із-за чого це відбувається. Ми таку аналітику зробили, так, що е, о, немає проєкту, тобто земельні ділянки роздані, видані, і це спричиняє тому, що багато порушень. Люди самовільно зачастую будують, в тому числі і на берегу річки Рось. У нас були такі випадки і в Рокитнянському бувшому районі, так, що були забудови, були скиди. Ну, там була забудова, там скиду не було, щоб бути точним, але були такі, що скидають люди нечистоти у річку. Просто міська влада, я думаю, повинна бути Зацікавлена в першу чергу сама розробити ці проекти П З С і дотримуватись їх режиму господарського, не давати будувати там е, приватні будинки, е, підприємства, ну і все таке інше. Якщо це було б дотримано, воно б менше замулювалося, менше б скидувалося нечистот в річку Рось.